Радник голови Одеської обласної військової адміністрації. Е, Був радником раніше і при Сергії Рафаиловиче, и при полковнике Марченко. Основной вопрос, по которому собрались, это проект, э, государственный проект по э, «Шлях чемпіонів», так называемый, по созданию мультиспортивных классов э, в багатьох э, местах Украины. И э, на сегодняшний день уже э, порядка десяти областей к этому проекту приступили, э, начали создавать. И у нас в области тоже м, в Балте и в Черноморске проведены переговоры, уже процесс э, начинает запускаться. У вас в регионе с большим спортивным прошлым у вас возникла тоже такая и, ну, конечно, э, ну да, возникла идея для того, чтобы создать такие классы, для того, чтобы дальше только продвигать и увеличивать э, количество спортсменов в разных видах спорта, ну, с учетом э, баскетбольной истории с акцентом на баскетбол, но не ограничиваясь этим и другими видами спорта тоже.
С настоящим и будущим.
Вот поэтому с такой целью как бы руководство администрации направило нас сюда и вот хотели проговорить на базе э, школы в вашем славном городе создание такого класса.
Почему мы обратили э, внимание на баскетбол? Потому что это фактически не создание, а реанимация того, что у вас было. Я знаю, что у вас всегда были классы, вот мы общались, и Сергей Николаевич знает, что баскетболом тоже занимались, и «Динамо» была баскетбольная команда. И всегда равнялись на ваш город. Почему? Потому что у вас была выстроена система. Ничего нового придумывать не надо. Просто нужно реанимировать. И, насколько я знаю, есть и баскетболисты, я правильно говорю, да? Которые, ну, в принципе, э, легализовать то, что у вас есть. Спортивный класс. Другое дело, что к нему потом, если это будет пилотный проект, уже, может быть, с сентября подключать там вольную борьбу, греблю, правильно говорю, Сережа?
Ну, так и было, да. Да, у нас не было одного класса одного вида спорта.
Да. Там по положению, да, по положению получается от, пять, с, от пяти до тридцати человек.
Мультиспортивные классы.
Ну, чтобы предвидеть вопросы, нам задавали сразу черноморские. Это проблема для преподавателей, новые, как говорится, нужно ставки, естественно, нагрузка и так далее и тому подобное. В принципе, да, эта проблема возникает, если делать класс чисто специализированный. В первых пилотных шагах. Это что обыкновенный класс, условно говоря, вот Сергей, директор школы, знает, что специализация начинается где-то с пятого класса, а с первого по четвертый, то, что по программе, это в основном физкультура и ознакомление детей с тем видом спорта, которым они хотят заниматься.
А вот э, с пятого идет уже специализация, а с девятого по двенадцатый понятно, что там уже спорт высших достижений, условно говоря, на юниорском э, уровне. Обыкновенный класс, там, допустим, там десять человек, туда добавляются э, спортсмены, ну, условно говоря, это баскетболисты, там команда двенадцать-пятнадцать человек, получается где-то в рамках двадцать, двадцать пять человек. И нагрузку менять не надо, я имею в виду преподавательскому составу. Единственный момент заключается в том, чтобы изменить э, учебу. То есть, если занятие начинается в восемь тридцать, то занятие для специализированного класса спортсменов начинает в девять пятнадцать, то есть на сорок пять минут э, оттянуть. Чтобы они могли сделать первую тренировку, условно говоря, в семь утра, они потренировались в восемь часов, ну понятно, там процедуры, и в девять пятнадцать приходят в школу. А вторая тренировка начинается уже после обеда. Вот такая вот концепция. Понятно, что мы надеемся на ваше понимание и желание сделать этот пилотный проект для того, чтобы возродить, опять же, баскетбол, который очень силен своими традициями, волейбол, тот же гандбол, вольная борьба, гребля. Возможности у вас очень большие в плане того, что у вас есть материально-техническая база для занятия спортом.
Як зразок, е, є клас, е, спортивний клас боротьби е, на базі вісімнадцятої гімназії міста Одеси. Е, Наразі школа проводить тільки онлайн навчання, е, немає у них е, можливості проводити це територіально на с- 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 в самій гімназії. Там працює вчитель фізичної культури Грабован Олександр, він тренер з греко-римської боротьби. Що зроблено? Е, Після школи з п'ятнадцяти тридцяти, е, коли розпочинаються заняття е, навчаль... м, початкових, е,
Початок занять.
да, початок занять п'ятнадцять тридцять, сімнадцять тридцять, група, група початкової підготовки. Е, Так як е, з п'ятих, е, з п'ятих класів плануємо з вересня місяця відкривати цей спортивний клас е, спеціалізований, е, вирішили на базі четвертих класів це зробити. Е, В четвертих класах там вже є е, кілька хлопців, які займаються боротьбою. Е, Домовились е, з їх е, класними керівниками і з директором цієї гімназії, що вони будуть е, приходити на тренування, а з ними будуть приходити на це тренування діти з класу з цього. І в кінці е, навчального року, це вже після травня, е, буде директором м, дане розпорядження м, класним керівникам, щоб вони м, батькам повідомили про те, що набирається спортивний клас, формувати цей клас. Тобто зараз так діти е, вивчають боротьбу греко-римську.
Треба е, правильно це вписати як в освітню сферу, так і в спортивну сферу. Перше, з чого починати, все-таки ми, да, ми можемо набирати класи від п'яти до двадцяти п'яти учнів, але треба враховувати, що освітня субвенція, яка розраховується на зарплату педагогічних працівників, розраховується для нашого міста приблизно двадцять чотири двадцять п'ять учнів для наповню-, для наповнюваності класів. Тобто ми все-таки будемо орієнтуватися на те, щоб клас був наповнений е, солідно, через те, що якщо буде клас набагато менше, ми будемо втрачати кошти, вимушені будемо докладати кошти з місцевого бюджету. Щодо е, режиму роботи цих класів, то дійсно вони можуть починати, у них може бути перше тренування умовно там на сьому тридцять, е, але в цьому випадку треба обов'язково передбачити посилене спортивне харчування для дітей через те, що якщо ми дітей будемо гнати, ну, направляти на тренування зранку, потім одразу вони будуть йти на навчання, потім одразу на тренування, неможливо без, як мінімум, дворазового харчування, як я вважаю. Харчування для спортивних класів передбачено на загальних підставах. Тобто за кошти міського бюджету ми можемо харчувати дітей тільки пільгових категорій, всі решта мають харчуватися за власний рахунок. Це прописано в відповідних документах. Тобто з цим питання теж є. Щодо роботи, наприклад, до освітніх програм, про які ми теж маємо не забувати, для цих спортивних класів, наприклад, на уроках фізкультури вже в освітній програмі має бути передбачено, що деякі модулі з освітньої програми з фізкультури вони можуть не вивчати. Наприклад, якщо це клас зорієнтований на баскетбол, то вже на уроках фізкультури основних вони освітні модулі фіз-, баскетболу не вивчають, тому що вони їх проходять з тренером на своїх тренуваннях. І це, в принципі, плідна співпраця закладу освіти і е, дитячо-юнацької спортивної школи через те, що там будуть працювати і е, педагоги спортивної школи на своїх тренуваннях, і на уроках фізкультури вчителі фізичної культури. Для викладачів спортивної школи, якщо у них зазвичай одне тренування в день, а тут ми все-таки передбачаємо посилення, то два тренування в день.
Купу питань.
Тобто там змінюється швидше за все навантаження для е, тренерів. Тому, в принципі, ми такий досвід маємо, тому що у нас були спортивні класи ще задовго до того, як була, був шлях переможця. І, в принципі, ця вся концепція, вона співпадає з концепцією профільної школи, коли вже в десятому, одинадцятому, а в майбутньому і дванадцятому класі діти обирають свій профіль і можуть навчатись. На мою думку, зараз може зарано говорити про п'яті і сьомі класи, наприклад, то вже це допрофільне навчання і, в принципі, ще можна було би трошки почекати. Але, наприклад, з восьмого класу В принципі, можна почати реалізовувати цей проект і, наприклад, на перше вересня двадцять четвертого року, відповідно до двадцять п'ятого, вибачте, двадцять п'ятого року, відповідно до положення про зарахування дітей в заклад загальної середньої освіти, на підставі заяв батьків сформувати такі класи.
двадцять п'ятого.
Тому я думаю, що у нас би все вийшло, але е, я вважаю, що все-таки поступово і не, ну, може, не починаючи прямо з п'ятого класу.
У нас, до речі, дуже багато питань, бо ми розуміємо, ну, згідно цих документів, я їх вивчила, що з п'ятого починаючи по дев'ятий, потім з десятого по дванадцятий клас ці тренування ведуть тренери е, спортивних шкіл. Е, крім того, вони мають своє ще навантаження в спортивній школі, бо це ніхто і не...
Ні, це паралельно.
А?
Паралельно.
Воно не може бути паралельно, бо, розумієте, от дивіться, у нас спортивні класи – це учні шкіл.
Чого?
Правильно.
Вони не вихованці спортивних школ, вони учні школи. І воно так і йде, що вони учні школи. Цей тренер, е, він викладає в школі, бо це спортивний клас, це не спортивна група, не спортивна секція в спортивній школі. Або ці діти бути, мають бути автоматично зараховані ще в спортивну школу, бо як, ну,
Ну, звісно. А як
Конечно, в этом-то весь
Так.
по-другому ж бути не може.
смысл.
вони учні, вибачте, вони зараз про що кажуть, що вони не тільки ті, хто займається спортом, а в цей спортивний клас просто, просто можуть ходити діти, які в цьому профілюються. Давайте спочатку я позадаю питання. Як тарифіцирувати ці, цього тренера, якщо у нього, бо не всі баскетболісти прийдуть і будуть вчитися, наприклад, ну якщо ми там визначимося в третю школу, ми там робимо ці спортивні класи. Не всі баскетболісти, діти, які вчаться зараз в всіх школах, прийдуть і будуть вивча-, вчатися, вчитися в третій школі. А команда, вона збірна, вона зараз, до речі, ну вони класно займаються, у нас є певні результати, тому сказати, що у нас тут зараз провал з баскетболом, чесно, трошки для мене якось образливо. Е, ну, я, я про це чула. Е, далі, перше, як ми їх тарифікуємо, ці наших тренерів спортивної школи. Потім, у вас тут прописано, що забезпечення матеріальне, тобто форма, виїзди, е, що там ще, медицинське обслуговування, це йде за рахунок спортивної школи. Знов, якщо це діти, це спортивний клас загальноосвітньої школи, як спортивна школа може забезпечувати їм форму, їм там медицинське обстеження, виїзди і все інше. Тобто тут якось треба врегулювати оці фінансові питання, бо ми тут зовсім інші юридичні особи, фінансування йде зовсім інше. Якщо у вас йде освітня субвенція і рахується на кожної дитини, у нас все фінансується за рахунок місцевого бюджету, і також скільки у нас дітей, стільки нам і виділяється е, коштів. Оце врегулювання між цими двома галузями. Або вони стають е, на, сумісниками в загальноосвітніх школах, і це вони викладають. Е,
Ні-ні-ні.
Вони не можуть бути сумісні.
Як ви ускладнюєте то все?
Ні.
Я вважаю, що всі діти, які будуть в спортивних класах, вони повинні бути в дитячій спортивній школі.
Да, да, да.
Сто відсотків. Все, і тема закрита. Що ми те? Там є такі, там є такі.
В этих документах є и такой вот документ, где передбачається то, що ви казали.
Так, ми це теж вивчали це питання.
Ну так все, ну так це, це, це логіка, просто логічно. Всі діти, які будуть в спортивних школах, повинні бути сто відсотків дитячі спортивні школи. Ми повинні їх всім забезпечувати, як дитяча спортивна школа. Всім, абсолютно.
Я ж не проти.
А, а от тільки ці, ми перше, дивіться, ми перво, перше початок повинен бути не навіть не клас, а спортивна школа.
Да, от, я про це хотіла сказати.
Не клас повинен бути за головною, а спортив... Ми повинні відштовхувати від спортивної школи. Є в спортивній школі діти, гребці, баскетболісти, волейболісти і так далі. Ми цих дітей беремо і е, заводимо в школу на один клас. Не по різним класам, а в один клас.
За-
Ні, про, ми пропонуємо.
Все, тема закрита.
Зачекайте, ми пропонуємо, бо батьки можуть відмовитися, вони не підуть в спортивний клас.
Від чого? Ну це їх право тоді, ну хай собі не, не будуть вони в спортивному класі. Все. Ви не, не будуть, не будуть дитячі спортивні школи, не будуть в спортивному класі.
Вадим Миколаївич, я практик, тому я задаю ті питання,
На, на, на мою думку, взагалі, я
Ну це ж
які будуть виникати.
підтримую Володимира Миколайовича, я вважаю, що ініціатива створення такого класу має виходити від спортивної школи, тому що вони знають свій контингент дітей, вони на-, знають, е, види спорту, вони знають їх вікову категорію, вони знають, в яких школах вони навчаються.
логіка просто. Ну не ускладнювати самим собі якісь проблеми.
І вони можуть, в принципі, як тренер, коли діти, все-таки для дітей тренер, він такий є, знаєте, ну, авторитетною особою. М, І якщо тренер, наприклад, їм запропонує, що ми можемо посилити наші тренування, ми можемо там розвиватися більше, але для цього нам потрібно зібратися в одному класі, наприклад, і ми будемо мати з вами отакі, отакі, отакі переваги, то тоді і однозначно всі діти, які будуть навчатися в спортивному класі, для того, щоб отримати фінансування, мають бути учнями дитячо-юнацької спортивної школи.
Теж дуже важлива часть така, тому що якщо е, спочатку не дати дітям е, заложити спорт, то ми, до нас приходять в шостому-сьомому класі діти, які нічого не вміють. Не то, що стукати м'ячом, вони не можуть курок, кувирок зробити чи щось зробити, е, інші е, вправи. Тому дуже е, важливо перша частина. Друга, а як ви кажете, всі ми розуміємо, що спортивні класи те, те, тоді, коли вже є е, спортсмен, якийсь е, сьомий, восьмий клас, це дуже гарно. От тоді збирати, тому що є ціль далі, куди ми йдемо. Де ми вище, подвигаємося вище, то, то, то дуже важлива та частина. Десь отаке середина, от сьомий, вісьмий клас, дев'ятий, щоб ми не впусту працювали. От для, для тренера я, я маю на увазі.
Ну і п'ятий, п'ятий, шостий клас, дві, дві тренування, це що забагато.
Це забагато.
Ну, это занадто, как бы.
Забагато. Да.
Ну,
Тут забагато.
Ні, ну якщо ми говоримо про вересень місяць, то ми зараз говоримо про готові спортивні команди.
а, а
Ну, правильно, да?
Да, да. Так, так.
А, але з вересня місяця, наприклад, у нас був досвід в одній з шкіл, для них тестування, визначили їхні, е, більш там здібності і тоді розподілили дітей на декілька направлень. Наприклад, на математичне, на філологію, на філологію англійську і загальноосвітній, наприклад, клас.
Е, Для того, щоб реалізувати в більшій мірі е, все-таки направленість класу, у школи є варіативна складова. Тобто це додаткові години для підсилення деяких предметів. І школа може це робити. І може підсилювати ті самі, наприклад, десь предмети, там ту саму фізкультуру або основи здоров'я для спортивного класу, м, саме за рахунок варіативної складової. І що, на що я хочу наголосити, що в нашому місті жодного разу ми варіативну складову не скоротили. Хоча є громади, які давно вже це не оплачують. Тому
Я, я,
Це нормально.
можливості всі є.
Це нормально.
є команди і так далі. Цих дітей забирають в один клас. І єдине, що міняється, це початок занять. Не в, не в, не в вісім, а вісім п'ятнадцять. І більше нічого не міняється. Викладаються всі предмети, всі при- викладачі всі ж, вчителі всі ж. Нічого не треба видати. Хто хоче займатися додатково, займатися додатково. Хто хоче англійським, займатися додатково. Чого ми собі щось шукаємо, якісь проблеми? Ну так же було. Як було в третій школі спортсмени? Ну взагалі ніяких проблем.
Зранку всегда заступник міністра освіти, який керує е, це, це напрямок, да, е, он вихованець баскетболу, э, вот, и перший тренер у него Леша Диберт, вот, поэтому э, это сам. И Национальная федерация баскетбола подписала с, э, меморандум с Минспорта и Миносвіти о том, что она тоже залучается до этой программы. Поэтому у меня тут кипа документов, яку это самое. И мы поэтому так вот и співпрацюємо. <clears throat> Это все коротко. Сегодня, сейчас, извините, пилотный проект э, говорится о том, что сегодня попытаться, не меняя ничего, вот того, что у нас сегодня есть, да, на базе, условно, так как у нас там баскетбольная команда третьей школы, и там же в этом классе несколько борцов. Вот на базе этого класса и зробить сегодня как пилотный проект. Почему? Это программа, говорим відверто, президента.
Та нема питань.
И поэтому, вот, да, так нет, я и говорю, да, да.
Ну, зараз вони в дев'ятому класі, ці діти, а якраз за літо вони будуть обирати профіль, і якраз на їхній базі можу, можна сформувати.
И вот уже на это, ну вот сегодня, вот как сделал Черноморск, он сделал так також. Вот они просто взяли класс, который навчается сегодня, зараз в школе. И все, так же я понимаю.
Ну так.
И, и назвали его спортивным классом.
Ну, если
Да, да, да.
Все.
полгода они
Як ми почнемо щось правильна політика, і цим треба займатися, і не треба один клас.
Больше ничего они не меняли, да, да.
Я б такий зробив, в кожній школі зробив би по такому класу. Тим більше, що у нас дітей, у нас тільки колись баскетболом займалося сімсот дітей. А, а на гребля, а волейбол, а
Гребля
У нас зараз на
баскетбол, гандбол.
там тоже двести человек было, да.
базі другого ліцею є військово-спортивний клас, напрям військово-спортивний, десятий клас, і там якраз більшість борці.
Тоже, тоже.
Да,
Борцы, я хотел
Да.
і борці, всіх треба.
сказать, что там и брать их за основу борців, и все.
Це треба підтримувати це.
Вот, вот.
Я думаю, що
вот. <clears throat>
підняли.
Да, підняли. Це додаткове харчування.
Так.
Що Крапіва, заступник голови, нужно сформувати і, і е, знати, скільки дітей буде у спортивних класах по області. І тоді можна піднімати питання о додатковому харчуванні. То що так, чому ж ми пілотний проєкт? Щоб ми знали і набили шишки до вересня двадцять п'ятого року. Все.
Восьмий клас – це вже діти підготовлені. Це діти, які приймали участь, як мінімум приймали участь у чемпіонатах країни. Це вже е,
Це по боротьбі. Ну, ну по боротьбі.
Да, борьба,
По, по всім, по
і, і по боротьбі.
да.
всім, по всім.
Ну, е, і з восьмих класів
И весловать, и баскетбол, да.
Да.
зазвичай е, приймають у спортінтернати.
Угу.
Це, ну, тобто в спортінтернати дітей на обрання якогось виду спорту не беруть. Тобто потрібно дитину чогось навчити. З п'ятого класу вони знайомляться з видом спорту. Стосовно спеціалістів, е, які повинні там працювати. У нас зараз е, дійсно є нехватка, е, нестача м, Кадрів.
Так.
Кадрів. Чому тренери не йдуть працювати, в них немає зараз відсрочки бронювання.
Тренерських кадрів мало. Да.
Якщо їм зробити нуль сімдесят п'ять, зараз дуже багато тренерів, які є безробітними.
Да, але вони не хочуть іти працювати до школи.
М, Ні, я, з- я з вами не погоджусь.
Навіть за умови. Коли люди мали, е, мали хороші результати, і мали досягнення, і команду, але до школи ця людина не прийшла.
Добре, якщо я вам ставлю, візьміть, будь ласка, до школи тренерів, яким е, потрібно буде все зробити, як потрібно стосовно їх відсрочки, вони будуть працювати залюбки і видавати вам результат.
Хоча ми пропонували.
Це саме головне.
В Одесі багато таких зразків.
Фаховий, фах, ну, фахівець, який буде професіоналом, він буде йти на ці умови, якщо додатково ще йому спортивна школа там дасть якісь там півставки, то брали види спорту з
ноль двадцать пять.
Да.
антропометричними, цей має бути баскетболістом, цей борцем, цей важкоатлетом. Та й все. Так можна вибрати дітей, і це, в принципі, правильно. Вибір є.
Сформувати, да, по направленням там такі, да.
Да.
Продовження те, що Віктор говорить, і Володимир Миколайович, дійсно, е, я вважаю, що не тільки восьмий дев'ятий клас, да, де вже підготовлені спортсмени, і там легше сформувати
Ні, я кажу почати
Це зараз,
напрямки.
зараз з цього.
зараз можна робити, а так то...
Так, але, але з п'ятого класу вона програма так і робилася, що перший, четвертий – це е, тільки проба, п'ятий, дев'ятий – це посилене тренування.
Да.
Тобто, якщо у четвертому класі діти взагалі не тренувалися, то одні тренування, з сьомого класу там дві, мабуть, тренування, а після дев'ятого це вже професійно.
Да.
Тому дітей багато і <clears throat> у місті. Тому я гадаю, що крім восьмого, дев'ятого, ще й п'ятий клас це було б цілком доцільно
І програма дуже гарно
Это, это, это.
з вересня, тому що щоб не було таких випадків, як ви кажете, шостий клас, а ребенок, дитина не, не вміє кувыркатися або підтягуватися.
прописана, дуже гарно прописана. О, о. Так, так. Ми спочатку все починаємо.
Тому... А інше не треба ускладнити, правильно Володимир Миколайович сказав, це все зрозуміло. Я думаю, багато буде батьків, які напишуть заяви, звісно, добровільно, ніхто <laughs> примушувати нікого не буду.
Ну и когда они, да, узнают об этом, я думаю, да.
І у третій школі або у іншій школі, по, що, щонайменш по одному класу, а далі може і більше, але треба почати.
Я думаю, що коли ви побачите спортивну базу, площадки спортивні першої школи, другої школи, ви побачите, що це, це які це комплекси, які це, це і футбольне поле, гандбольне, волейбольне, баскетбольне, теніс, військове, ну там все, і трибуни, і криті трибуни, і все, і освітлення, і легка, легка атлетика, ну все там є.
І роздягальні на
Це...
Навіть приймали участь тут.
вулиці.
Да. І, а роздягаль, а роздягальня таке, що «Динамо Київ» відпочиває.
Ну, на... Ну,
Ну, тому, тому Южне це є попереду
Розумієте, я...
а всі дуже компа- компактно проживають. До школи близько, до стадіону, до бази, до комплексу все близько.
в, окрем, в окремих видах спорту навіть попереду Одеси.
Да.
Тому, та, ні, попереду Одеси. Я вам говорю, що якщо взяти на душу населення, то ми в книзі Гіннеса. Якщо взяти по, кни... по населенню, по е, спортсменам міжнародних, заслужені мастера спорту, чемпіони світу, олімпіади, чемпіони і так далі, ми куди то й Одесі.
У нас в планах було.
Це не то, що я хвастаю, просто я реалії, говорю о реаліях. І якщо в баскетболі на ці маленькі міста, на це займало сімсот двадцять тільки в баскетболі, а ще в нас був гандбол, чемпіони України, волейбол дев'ятикратний України, чемпіони України, боротьба, гребля там і так далі. Це не маленьке місто. Розумієте? Тому у нас база дійсно сьогодні відповідає. В кожній же школі, да, спортзали є.
Ну, крім четвертої.
Нормальні, хороші, спортивні. В третій школі взагалі там спарений спортзал, там як два спортзали. І ну, не, не, я вже не говорю про, у нас є спортивні зали.
По декілька спортивних майданчиків наших комунальному.
В кожному дворі спортивні майданчики, практично в кожному дворі.
Біля грибної бази у нас там теж є декілька цих
Сучасні, блін.
Да, і тенісні корти відкриті.
спортивних майданчиків. Да.
База в нас хороша, у нас база хороша, і, і дітей хватить, я впевнений, що і будуть спортивні школи, тим більше у нас завжди були спортивні школи. Це для нас не нове, це не на... Треба, як ви правильно говорите, треба відновити старе і відновити, як було. І я думаю, це тільки наші фахівці хай определяться, яка, яка це буде школа, чи третя, чи друга, чи перша.
А я думаю, що можливість дати те потрібно всім. Е, Ну, я, наприклад, для себе бачу, що мені треба зібрати директорів і дати можливість всім. Спортивна школа свого, відпра... свого боку відпрацює. Е, Ми дамо все-таки, я думаю, що дамо завдання спеціалістам відпрацювати калькуляцію на одну дитину з дворазовим харчуванням. Е, Подивимось, що це виходить для однієї дитини в день і наскільки це, наприклад, виходить там на один клас, на місяць і на рік. М, Ну,
Я думаю, що якщо будуть, якщо будуть виникати питання, поки там ви там розкрутитесь на базі області, держави, ми, ми вирішимо на місці з бюджету кошти на так, повишене харчування.
Тим більше, якщо це президентська програма, зараз же ж у нас е, надходить е, громадам державна субвенція на організацію харчування дітей перших-четвертих класів. Тобто вони трішечки розвантажують нас, е, але таким чином забезпечують харчуванням перші-четверті класи. І я думаю, що якщо буде президентська програма щодо спортивних класів, то вони просто можуть їх включити е, в цю субвенцію і, в принципі, ну, але це не на нашому рівні має вирішуватися. Спортивні зали за рахунок міського бюджету шляхом поточного ремонту були виконані всі спортивні зали близько п'яти років тому.
За дорученням керівництва обласної військової адміністрації ми приїхали до вашого славетного міста для того, щоб Е, Включити його в пілотний проєкт е, по президентській програмі «Шлях чемпіонів». Ця програма передбачає е, а, створення спортивних класів, мультиспортивних класів, направлених на те, щоб діти е, різного віку, з першого по дванадцятий класи, займалися спортом е, для того, щоб готувати резерв, у тому числі олімпійський, для того, щоб діти були здорові і е, в цілому, щоб це здоров'я нації. У нас зараз іде вій- війна, і е, це, це важливо у, у квадраті, так би мовити, тому що е, колись раніше була така програма, а зараз потрібно її відновити, про що і говорить і керівництво держави, і керівництво області. Тому саме з такою метою ми приїхали сюди і е, отримали підтримку керівництва міста. Я сподіваюся, що в найближчі місяці ми запустимо цей проєкт, і з вересня вже повноцінно у місті Південному буде, будуть функціонувати такі класи.
У нас такая идея. Вот два пилотных проекта, Черноморск и
Е, Чому саме наше місто?
Місто дуже славиться своїми спортивними досягненнями і раніше, і зараз, і я впевнений, у майбутньому.
Южный. Вот всплыли такие такие три проблемы.
У місті досвідчений е, мер, е, керівництво міста, і а, у місті грають багато професійно- професійних команд, у місті є багато було та є багато професійних е, спортсменів, які займали е, призові е, місця та були переможцями е, чемпіонатів України, Європи, світу.
Вы сейчас в курсе дела. Мы тогда проанализируем все эти проблемы совместно с Ланчаком, с начальником управления по спорту. Прописываем Министерство образования, Министерство спорта Грыцан еще, ну, как он мог, будет помогать, я не знаю, но может быть чем-то поможет. Форму там.
Тому е, саме тому це місто було обрано.
И уже обсудить, чтобы до сентября двадцать пятого года избежать вот этих Поэтому проект вы сразу пишете, с чем вы столкнулись, что нужно решить.
Е, Проекти були вже реалізовані в інших містах. Є якісь приклади, якісь напрацювання, які там труднощі, можливо, були?
И потом уже выносить на...
Проекти почали, програма почала діяти з восени двадцять четвертого року, тому е, проекти запроваджені у десяти, мабуть, зараз більше областей, і вони тільки запроваджуються.
Потому что потом десять областей уже решают.
Тому реалізація їх триває. І говорити про результати поки що зарано, тому що тільки-тільки півроку тому ми почали цим займатися.
Там конкретно написано.
В Чорноморську, так, ви говорили?
В Чорноморську, в Балті і в Одесі починаємо з однієї зі шкіл і далі будемо, будемо працювати.
Да, договор между детской спортивной школой и общеобразовательной школой.
Але місто, місто Юж-, Південне – це наш пріоритет як обласної адміністрації.
Между директором спортивной школы и директором общеобразовательной. Второе.
Тут е, м, має бути плідна співпраця з представниками освіти і спорту. Е, Наразі бачимо цей проєкт е, в другому семестрі як пілотний. Тобто потрібно е, для того, щоб повноцінно розпочати роботу цих е, класів спеціалізованих, потрібно зараз вже працювати з четвертими класами, щоб згідно програми з вересня місяця п'яті класи вже розпочали е, працювати в цьому напрямку. Е, Яким чином? Ну, вже є приклади м, е, з директорами гімназій, які погодились е, на проєкт пілотний, тобто діти е, займаються в секціях е, Е, В кінці навчального року е, класним керівникам буде е, м, надана така можливість поспілкуватися з батьками, е, щоб вони вже прийняли рішення і написали заяву на вступ в цей спортивний клас. Стосовно харчування, так, наразі є субвенція е, на харчування тільки початкових класів. Потрібно ще цей момент пропрацювати. Стосовно вже там п'ятих, дев'ятих, ну, учнів старшої школи пропрацювати. Але ж це все ж таки, як прописано е, в цьому мультиспортивному проєкті, це е, лягає наразі на плечі громади, е, на... і на федерації.
Проблема зараз е, це, м, мабуть, кадри, е, тренерські кадри. Але е, на сьогодні є діти, які займаються спортом, і ми це вже проходили. Тому я думаю, що це треба е, продовжувати, е, продовжувати те, що ми робили, тим паче, що е, держава нам надає такі можливості, і е, сама програма дуже е, вона гарна, е, гарна сам, сама самі по се- по се- по собі. Тому я думаю, що в місті Южному це вже було і було гарно зроблено, тому я думаю, що ну, треба робити, треба робити.
Перспективи для дітей і, ну, в спортивному напрямку, які можуть бути?
Ну, перспективи, <laughs> ви знаєте, таке, таке місто, е, як Южне, е, Південне, зараз, е, ну, які пер- перспективи для них, вони що займаються, вони далі йдуть. Збірні команди України, збірні команди Одеської області. Якщо вже е, казати далі, далі, то це вже більше з- ну, від них е, залежить, як вони будуть тренуватися і як далі буде йти вже підготовка. А забезпечення всього, е, ну, з нашої сторони, думаю, що можна зробити на місці дуже гарно. Я думаю, що на, іменно м- малі, малі діти е, теж повинні займатися, тому що дуже сли- слабкі діти з- з четвертого, п'ятого, шостого класу дуже слабкі. Тому треба, е, щоб і там е, робилась робота поступово, знаєте, програма е, це і пред- передбачає, тому що ті готові діти – це вже спортсмени, а до цього треба дуже багато роботи зробити, дуже багато.